Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу вам розповісти одну новину. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що мені подруга на день народження подарувала ось такий сертифікат від Сandi yarn. До речі, дуже зручна штука. Купуєте сертифікат, відправляєте іменинниці, або кому ви хочете подарувати, а вона вже сама вибирає собі подарунок у магазині Сandi yarn. Дуже зручно, як на мій погляд. Ось тут ще така відкриточка. От. То я нарешті вирішила, що я хочу. Хоча я хотіла спочатку зовсім інше, але так сталося, що я набрала, що набрала. Так, посилочка прийшла, я її ще не розпаковувала, але ж я сама її вибирала, тому я знаю, що тут є. І я з вами її розпакую. Треба якось так акуратненько, щоб не порізати те, що там знаходиться. Дівчата молодці, гарно запакували. Ой, а я ж наче вибрала іншу, ну ладно. Так, <laughs> вже пішли сюрпризи. Зараз розберемося. Так, почалося все з того, вибачте за шурхіт, що Сandi yarn рекламували нову пряжу. Пряжа ось така, різнокольорова, називається вона Jeans Tropical. Кольорів там кілька, але я вибрала таку. Хоча на екрані вона виглядає інакше, ніж вживу, але спробуємо, що з нього вийде. Вже хочеться спробувати. Я взяла 10 моточків. Ось, це подарунок був. Але коли ж заходиш в пряжний магазин, ми ж розуміємо, що вийти з малою покупкою просто нереально. Так, що в нас тут за склад? Зараз я одягну окуляри. Ой. І почитаю, що у нас тут за склад. Так, 50 грам, 160 метрів, це в 100 грамах 320, досить нормальна товщина, можна в одну ниточку, так. 55% це бавовна і 45% поліакрил. Ну, напівбавовна. Тактильно, ну, приємно, як весь джинс, приємне. Так. Що я з цього буду в'язати, я ще не знаю. Просто мені сподобались кольори. Вони такі патріотичні.
Бачите, трішки жовтого, трішки темно-синього, трішки блакитного, бірюзового, ну, всього потрішки. Хочеться пров'яз зробити. І потім я вже буду вирішувати. Але я побоялась, що мені цієї пряжі не вистачить на все. І я замовила собі до цієї пряжі додаточок. Ось такий джинс. О, звичайний, так? Так, тут у нас така сама довжина, склад. І склад такий самий. О, добре. Тому я планую оце скомбінувати. Як в мене скомбінується? До того ж, я попросила один моточок Гімалаї велюровий, але я не дочитала, не додивилася, що цей моточок аж 200 грамів. І на картинці, що мені показали, він був рожевіший, темніший, а він, ну, зовсім зефірка-зефірка. А мені хотілося такого майже фуксія, щоб був, але ось такого кольору. І це буде зайчик. Пам'ятаєте, я в'язала? То треба ще. У мене ще є одна бабінка на 100 грамів. Мені Надя дарила з каналу «В'яжемо разом з Надією». І я хотіла з тою зв'язати зайчика, зробити майстер-клас. Але онучка попросила рожевого. То, напевно, в мене буде два рожевих зайця і, можливо, якась плюшева кішечка з того <laughs> іншого. Коротше, ви зрозуміли, у нас будуть іграшки. <laughs> Ось такі покупочки у мене. Тут, як завжди, у Сandi yarn подаруночки, цукерочки і маркер золотий. От. Тут ще якась. От. От мені хочеться зв'язати щось ось таким по діагоналі регланом. Бачите? Але тут він закінчується на середині, мені це не подобається. Я хочу зв'язати його повністю до самого низу, ось такий по діагоналі. Можливо, я саме з цієї пряжі і зроблю. І зроблю ось, поєднавши ось ці кольори. Я не впевнена, але мені здається, якщо додати сюди якісь дрібненькі візеруночки, щоб воно не просто, а можливо, краще просто гладке. Коротше, я не знаю, що я ще з цього зв'яжу, але щось буде. Щось буде. <laughs> Ось така у мене покупочка. От. Слухайте, дівчата, я не втрималася. Я зробила пров'яз. Зробила пров'яз, звичайно ж, я зв'язала пров'яз на нових спицях, на тих спицях, що мені подарувала Юлічка Ган. Це спиці, такі спиці 3,5, самі в'яжуть Mindful, так? І що я вам хочу сказати? Вони ідеально підходять до цього полотна. Я хочу зв'язати щось собі на літо, воно гарно, таке вільненьке, не надто щільно, але м'якесеньке. Ось я хотіла собі поєднати два кольори. У вас надто яскраво виходить. Чуть трішечки тьмяніше, трішечки-трішечки тьмяніше, не таке яскраве, як у вас. От. Але ось саме в цьому місці, там, де воно без візерунків, без ніде нічого, навіть резинка мені не подобається. Ось оце таке. Мені дуже-дуже подобається. І в поєднанні отак дві мені вже не подобаються. Не знаю, надто яскраво виходить. А оце воно таке трішки линяле. Мені дуже воно подобається. Я маю надію, що мені вистачить 500 грамів. Все ж таки на четвірці воно буде таке ріденьке. Бачите, воно таке прямо дуже ріденьке. Ой, ні, не на четвірці, на трійки з половиною. І мені дуже подобається. Я не знаю, сідається пряжа чи ні, це треба буде випрати. Ну, я в захваті від цієї пряжі, чесно. Ось я вам зараз ще раз покажу її. Можливо, хтось захоче таку. Jeans Tropical, там, здається, 6 кольорів у них. Ну, із того, що там було, я вибрала ці, і ще мені сірий там сподобався. Але я навіть не уявляла, що мені настільки сподобається оце, що виходить і що в мене в руках. Чесно, я не думала, що мені так сподобається. Просто супер. І саме кольори мені подобаються. <laughs> Саме отою своєю линялостю. Ви, мабуть, вже помічали, що я люблю цей ефект, як наче поношеного. Я вже казала, що мені подобається таке. Ох, тепер держіть мені семеро, бо вже хочу в'язати. <laughs> Юлічка, дякую тобі за спиці, вони мені дуже стануть в нагоді.
Але це ще не все. Довго переглядаючи магазин пряжі «Чудо пряжа», я весь час спотикалася на одному кольорі. Він мені дуже подобається, і я все дивилася і бачила вже річ з того кольору. Це була бавовна. І я не стрималась. Я не стрималась і замовила цю пряжу. Але Чудо пряжа надсилала посилочку з подаруночками для наших учасниць спільного проєкту візерунку QA. І оцю бабінку доклали як подаруночок мені. І мені дуже незручно, я не... Ну, як? Я хочу, щоб цей проєкт був, подарунки робили учасникам, а не мені. Але вже отримавши, і коли Каріна, це власниця цього магазину, сказала, що це подаруночок мені, мені було дуже-дуже приємно. Ну, так приємно, бо я розраховувала її купити. І хочу я з цієї пряжі зв'язати спідницю. Це бавовна. Бавовна з шовком. Здається, тут 30% чи 10% шовку. От. Вона, знаєте, коли дивишся так на бабінку, здається, що вона мерсеризована. Коли тримаєш ниточку в руках, вона м'якенька і ніжна. Така, як наче звичайна бавовна, так? Але якась трішки-трішки вона плотніша, так? І якщо я буду в'язати в 4 ниточки, це буде дуже-дуже тонко. Це будуть спиці двійка. Це дуже довго буде. А в 5 ниточок я боюсь, що мені не вистачить. Тут півкіла. І тоді я згадала, що в мене є одна бабінка, також такого кольору, але пряжа, це навіть не пряжа, це просто швейна нитка. Такою ниткою, звичайно, роблять строчку по джинсах. Таку яскраву, красиву. Це колись подарувала мені подруга. І вона в мене стоїть, я не знаю, куди її притулити. Але вона, це синтетична нитка, але дуже-дуже цупка. І якщо я додам цієї нитки до ось цього шикарної бавовни, ось коли я зроблю так, троє, четверо, і п'яту нитку додам ось цю, вони по товщині однакові, так? То чого я досягну? Оця нитка буде важча, вона буде не така повітряна, це спідниця, вона буде струїтись і падати, те, чого мені потрібно. О, тому я буду поєднувати оцю ниточку з оцією дуже класною бавовною. Якби я в'язала блузу або футболку, то я б поєднувати не стала, бо до тіла синтетика, хоч вона тут напів також синтетика, але воно було б не настільки приємно. А от в спідницю це буде те, що треба. По-перше, я додам сюди кількості, мені не буде страшно, що мені не вистачить, я ж таки дама дебела. От, я зможу в'язати більш щільно, щоб пішло більше ниточок. І ще я хочу додати туди родзинку. Але про родзинку я вам поки що не розкажу. Але в будь-якому випадку треба зв'язати зразочок і подивитися, як вона буде сідати, ця пряжа. Хочеться, я вже хочу, я вже сплю і бачу спідницю такого помаранчевого кольору. Щось мене так потягнуло на яскраві кольори, ви тільки подивіться, мухи в мене веселкові. Спідниця буде помаранчева. Кардиган бусковий січень бусковий. Джинси набрала блакитного. Коротше, пішла в рознос. Так, а зараз я хочу вас спитати, що ви думаєте про моє оце міксування? Вважаєте це доцільним чи, можливо, не треба? Як ви гадаєте?
І ще я б у вас спитала про те, як вам подобається оця пряжа. Я з неї ніколи нічого не в'язала, а тут збираюсь плечовий виріб. Чи вона гарно носиться, її приємно носити? Бо раніше я бачила, що її дуже гарно використовують на іграшки. Але це явно не для іграшок я придбала, так? То мені от цікаво про її властивості. Я вас послухаю, а потім розповім свої, що я бачу. І, можливо, у нас з вами складеться гарний відгук про цю пряжу разом. От. І я потім видам саме відгук. От. Такі у нас з вами завдання. Бо у нас же ж є група візерунки UA, і туди ми також про пряжу будемо класти відгуки. Про пряжу, про інструменти. І все це українською мовою. І я всіх закликаю, долучайтеся до спільного проєкту Візерунки UA. Будемо разом піднімати український YouTube, бо він в жахливому стані. Ті блогери, які мають багато підписників, вони ведуть канали на російській мові і вони не можуть перейти на українську, бо це, вважайте, почати все спочатку. От. А ті, хто тільки починає, то долучайтеся, долучайтеся, і вам користь, бо саме канали, які розповідають корисне відео, зараз майстрині шукають, і вас будуть переглядати більше, на вас будуть підписуватись, бо саме за корисними відео багато приходять дівчат. Ну, насправді, от навіть я, коли до війни, я не дивилась блогерів. Але, звичайно ж, якщо мені потрібно було знайти якийсь відповідь на якесь питання, то я йшла і його шукала. І от зараз дівчата, які шукають щось корисне на українському ютубі, вони його не знаходять. Його немає. Є російською мовою, української нема. Тому я вас дуже-дуже запрошую. Долучайтеся до спільного проєкту Візерунки UA. А я вас там чекаю. Переходьте за посиланням, а я вас там зустріну. І неважливо, блогер ви чи просто глядач. Нам потрібні глядачі, нам потрібна підтримка. Ну, от і все, що я хотіла вам сьогодні сказати. А тепер па-па!